Вітаю своїх підписників і глядачів. Роблю короткий відеогляд на пальник на відпрацьованому маслі, який називається Astra New п'ятдесят. Особливість саме цього зразка те, що він виготовлений повністю із нержавіючої сталі харчової марки. Бак, бачок, верхня труба, монтажна пластина і всі інші кріплення — це все з нержавіючої сталі. По бажанню клієнта бачок у нас розташований з лівої сторони. Комплектуючі самого високого рівня — це блок керування Siemens, оригінальний німецький, надувний вентилятор з німецьким мотором, повітряний клапан Сема італійський, повітряний редуктор теж італійський і трансформатор запалення теж італійський. Стоїть гарна форсунка і стабілізатор з пальника європейського виробництва. Такі пальники можуть бути трьох категорій: з чорного металу пофарбовані і з китайськими комплектуючими. Ці комплектуючі перевірені і дуже добре працюють. Також може бути вторий рівень, це з чорного металу пальник і комплектуючі німецькі з італійськими. І третя комплектація, саме висока, це пальник з нержавіючої сталі і комплектуючі теж самого високого рівня. Такі пальники третьої категорії я роблю по індивідуальному замовленню. Дві перші категорії я збираюсь мати в наявності постійно. Якщо якісь у вас є питання, під кожним відео є опис, там знаходяться мої контакти, пишіть мені на Viber. Також буде огляд на Astra вісімдесят. Тут теж багато елементів з нержавіючої сталі. І комплектація теж самого високого рівня. Німецькі, італійські комплектуючі. Дякую за увагу. Пишіть свої запитання у Viber.